Вітаю, друзі! Багато наших думок і мрій ніяк не впливають на якість нашого життя, але приблизно п'ять відсотків думок та ідей постійно крутяться в нашій голові і не дають спокою. Коли думка чи ідея регулярно відтворюються, вони перетворюються на переконання та впливають на вибір та рішення людини. Позитивні думки створюють позитивні твердження, тобто є афірмаціями. І сьогодні я пропоную вам невеличку афірмацію для збереження молодості та краси. Тож, влаштовуйтеся зручніше, заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз. Глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Я молода і вродлива. Шкіра мого обличчя та тіла виглядає молодою та підтягнутою. Моє тіло світиться красою, світлом та молодістю. Я прекрасна та кохана. Я гідна бути найуспішнішою та найулюбленішою. Я чудова та приваблива. Я захоплююсь собою, і світ навколо мене захоплюється мною.
Я гідна найкращого. Моя внутрішня та зовнішня краса посилюється з кожним днем. Я чудовий витвір цього Всесвіту. Мій організм оновлюється і відновлюється з кожним днем. Я здорова і сповнена життєвих сил. Я люблю та поважаю себе. Подумки повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Розплющіть очі. Пам'ятайте, для того, щоб афірмація спрацювала, необхідно пропускати твердження крізь себе, якомога чіткіше уявляти бажаний результат і повторювати афірмацію щодня. Не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та залишити під ним свій коментар. Також я буду дуже вдячна за вашу підтримку на сервісі Buy Me a Coffee чи за реквізитами в описі до цього відео, адже я дуже стараюсь регулярно робити для вас цікавий та корисний контент. Бережіть себе. До зустрічі!